Так, доброго дня, шановні шестикласники. Сьогодні ми з вами познайомимося із темою задачі на дроби десяткові, да? На десяткові дроби. Тому в тоненьких зошитках ми записуємо 27 жовтня класна робота і спробуємо з вами познайомитися із задачами. Ми з вами в п'ятницю про ці задачі проговорили. На жаль, у вас у проєкті «Ліга крилатих» немає окремої теми уроку, яка пов'язана з цим типом задач, а він є дуже важливий. Тому ми з вами сьогодні вибірково в тоненькому зошиті попрацюємо над такими задачками. І попрацюємо з вами із першої задачі, це історична задача про Володимира Великого. Отже, Володимир Великий запровадив перший податок. Кожен житель Русі мав віддати десяту частину свого доходу. Дохід одного ремісника становив 340 кун. Скільки кун мав віддати ремісник до княжної скарбниці? Тобто уявляємо собі, що ми маємо загальну кількість 340 кун. Це наші всі гроші, да, які ми отримали. І ми маємо з вами невеличкий шматочок, одну десяту, віддати. Одну десяту від чого завжди я питаю? Одну десяту від 340. І в такому випадку завжди логічне питання. А ця сума грошей, вона буде більша, ніж 340 чи менша? Ну, очевидно, менше, тому що це лише десята частина, а не вся частина, так? Тому ми пишемо з вами задача номер 1. І так і пишемо 0,1 від 340. І згадуємо з вами, що в п'ятому класі ви вчили тему дріб від числа, тому що ми шукаємо частинку, це завжди менше, ніж загальне ціле, і в такому випадку слово «від» ми замінюємо на множення. Тобто це буде 0,1 помножить на 340. Далі згадуємо з вами правило при множенні на 0,1 ми в числі 340 кому будемо рухати вліво на один розряд, бо ми зменшуємо число. Тобто відповідь у нас буде 34 кун. І це в нас з вами податок. І можемо написати відповідь 34 кун. Має віддати ремісник.
Має віддати ремісник. <clears throat> Отже, ми з вами аналізуємо те, що саме завдяки такій податковій системі гроші, зібрані Володимиром Великим, йшли на будівництво Київської Русі, зокрема міста Києва. І було побудовано Десятинну церкву, назва якої навіть Десятина, да, десята частина. На жаль, вона зруйнована на наш час, але її фото реставрації з опису свідків зображено на рисуночку. Так, зрозуміли цю задачу. Тепер давайте ми з вами спробуємо закріпити от вивчений матеріал на наступній задачі. Так, наступне завданнячко у нас з вами буде на відпрацювання. Нам необхідно знайти 0,8 від 50. Пишемо номер 2 і так і пишемо 0,8 від 50. Ми згадуємо, що слово «від» ми з вами замінюємо на дію множення. Тобто ми напишемо 0,8 помножить на 50. Уявляємо собі, що в мене немає десяткових дробів, 50 множу на 80 буде 400. А далі повертаємося, що у нас 0,8, один знак після коми. Тому відокремлюємо комою один знак і отримуємо відповідь 40. І дійсно 40 – це менше, ніж 50, тобто дріб від числа. Так, далі ми з вами пишемо приклад номер 2, приклад номер 3 і виконуємо його самостійно. А завтра в класі я візьму ваші зошити і перевірю ваші результати. Так, поставили на паузу, за потреби записали. Все чудово і рухаємося з вами далі. Так, наступна задача номер 3. Отже, задача звучить так. Наталка прочитала 35 сторінок книжки, що становить 7 десятих всіх сторінок. Скільки в книжці сторінок? Це на задача буде 3. Задача номер 3. І знов-таки Наталка прочитала 7 десятих. От я для себе намалюю щось, що складається з 10 частинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. Тепер нам сказано, що Наталка прочитала 35 сторінок, що становить лише 7 десятих. Тобто 7 із 10, 7 із 10 – це 35 сторінок.
А в нас питають, а скільки всього сторінок у даній книжці? Давайте поміркуємо, а ця задача, вона схожа на попередню чи обернена? Ми шукаємо все число, і ми розуміємо, що всіх сторінок буде більше, ніж 35, бо якщо 7 десятих 35, то, напевно, все загальна кількість буде більшою. І це обернений тип задач, який ми називаємо дріб за числом, число за дробом. І в такому випадку нам необхідно виконувати ділення. Тобто ми число 35 будемо ділити на дріб 7 десятих. Згадуємо з вами шостий клас, виконуємо ділення, це множення на обернений дріб. Тобто перевертаємо 7 десятих, не забуваємо скоротити 35 і 7 і виконати множення чисельника на чисельник, знаменника на знаменник і сказати про те, що у нашій книжці все ж таки 50 сторінок. Тобто всього сторінок у нас буде 50. А тепер давайте подивимося, а що б змінилося, якби я умову цієї задачі записала б не звичайним дробом, а десятковим. Якби я сказала, що Наталка прочитала 35 сторінок, що становить 0,7 всіх сторінок. Скільки книжки всього сторінок? Тоді б у мене було 35 поділити на 0,7. І тут ми згадуємо, що нам треба, щоб дільник був натуральним числом. Тобто 0,7 ми будемо множити на 10 для того, щоб зрушити кому вправо на один знак. І тому на 10 ми будемо множити і 35. Тобто отримаємо 350 помножити, поділити на 7. 350 поділити на 7 буде скільки? 50 сторінок. Порівнюємо відповіді однакові? Однакові. Тобто не бійтеся, якщо у вас умова записана десятковим дробом, і не бійтеся, якщо умова у вас записана звичайним дробом. Це все одне й те ж саме. Тому задача номер 3. Пропишіть, будь ласка, перший спосіб, перша дія, і другий спосіб, перша дія. Ну і відповідь також запишіть. Тобто у книжці всього 50 сторінок. І ми з вами рухаємося до наступного завдання. Так. Задача наступна, номер 4. Аналізуємо. Сплав містить 6% олова.
Скільки кілограмів олова міститься в 520 кілограмах сплаву? Згадуємо, що сплав – це суміш усіх різних речовин. Тобто сплав – це загальна наша міра якась, загальна кількість. А олово – це компонент, тобто його буде завжди менше, ніж всього сплаву. Так, тепер нам відомо, що сплав містить 6%. Дуже незвичайне число, з яким ми з вами не зустрічалися, але слово відсоток, як чується, так і говориться 6 від 100. Тобто сплав містить 6% олова. Як би я записала цю умову у вашому курсі десяткових дробів? Я б записала 6 сотих. Так, тобто сплав містить 6 сотих олова. Скільки кілограмів олова міститься в 520 кілограмах сплаву? Тобто весь сплав 520 кілограм, а олово скільки нам невідомо, але нам відомо, що олово – це 0,6 від усього сплаву, тобто 0,6 від 520 кілограмів. І якщо ми з вами знов-таки шукаємо частинку, ми шукаємо олово, це менше, ніж все, ми будемо множити. Тобто у нас буде 0,6 помножити на 520. Уявляємо собі, що я 520 множу на 6, забувши про десяткові дроби. Ми отримаємо з вами 3120 і повертаємося до ком. У нас 0,6, два знаки після коми, тому ми отримаємо 31,2 кого чого кілограмів. І це в нас з вами маса олова. До речі, якщо в мене відповідь, пояснення до дій розгорнуті, то дітям я дозволяю відповідь писати скороченою. Тобто, скільки кілограмів олова, ми говоримо. Олова 31,2 кілограм. Але при умові, що в мене розгорнуті пояснення до дій. І знов-таки в цій задачі ми мали дріб від числа, бо ми шукали частинку. Бо ми шукали частинку. Так, тепер спробуємо проаналізувати наступну задачу. Наступну задачу я зараз навмисне буду змінювати дані для того, щоб перетворити умову в десяткові дроби. Ми поки з вами читаємо. Отже, за перший день турист пройшов 0,2 усього шляху, а за другий 0,6.
А за третій – решту. Знайдіть довжину шляху, який подолав турист за 3 дні. Отже, в математиці усе ціле, наприклад, повна піца, повна шоколадка тощо, ми завжди сприймаємо це все як одиниця. Як я в попередньому випадку ділила на шматочки, да, так само і тут. Тобто я це все сприймаю як одиниця. І це як одиниця. Тепер давайте аналізувати. Отже, за перший день він пройшов 2 десятих, тобто два шматочки із 10, це перший день. Ну і, наприклад, якби я малювала це круговою діаграмою, це в мене б також було 0,2, перший день. Далі, за другий день він пройшов 0,6. Тобто я ще додаю значну частину. 0,6. І так само тут малюю, для того, щоб просто уявляти. Перший день, другий день. Далі говорять, а за третій день він пройшов решту 48 кілометрів. Тобто зрозуміло, що він йшов 3 дні, значить 48 кілометрів у нас припадає на третій день. 48 кілометрів. І так само 48 кілометрів. І нам питають, а скільки всього він пройшов за 3 дні? Ну, давайте міркувати. 0,2 – це припадає на перший день. 0,6 – це припадає на другий день. Тоді скільки в нас припадає на третій? Якщо весь шлях – це одиниця, тому, щоб дізнатися, скільки припадає на третій день, нам необхідно від одиниці відняти 0,2 і відняти 0,6. Що так, що так, тому що ми розуміємо, яку частину він мав пройти на третій день. Виконуємо віднімання, і в нас виходить 0,2. 0,2. Це у нас частина, яка припадає на третій день. А тепер ми з вами аналізуємо. Якщо 0,2 – це 48, то усе число, яке нас питають, воно буде більше. Тому це буде задача другого типу, де нам потрібно 48 поділити на дріб. Запам'ятовуємо, коли ми шукаємо все загальне, ми ділимо, коли шукаємо частинку, ми множимо. І далі ми згадуємо ділення 0,2, число ненатуральне. Кому зрушуємо вправо на один розряд. Тому і в діленому, і в дільнику ми з вами кому рухаємо праворуч на один розряд. І ми маємо 480 поділене на 2. І це в нас буде 240, і це ми говоримо, це в нас буде повністю все число. Так, літера С у мене пропустилася. Все число.
Все, і це наша була вже задача номер 5. Тобто тут ми аналізуємо, що нам відомо, що 0,2 – це 48 кілометрів, тоді загальна вся дистанція значно буде більшою. Так, і рухаємося далі, легенькі задачі на закріплення. Отже, знов-таки 0,25 числа становить 13. Знайдіть це число. Давайте згадуємо, 0,25 – це четвертинка. Я навмисно показала вам, що у нас малюночок, у нас четвертинка числа, це у нас буде скільки? 13. Знайдіть це число. Ну, перший спосіб – це традиційний, нам треба 13 поділити на 0,25. Множимо на 100 перший, другий дріб маємо 1300 поділити на 25, виконуємо страшні обчислення. І що ми там будемо мати з вами? 1300, ой, 1300 ми ділимо на 25. Ну що, 130 беремо по 5, 50 беремо по 2 і отримаємо 52. Тобто ми говоримо, що все число буде 52. Ну, це стандартний класичний спосіб. Другий спосіб, давайте думати, якщо у нас 0,25 – це 13, то у нас кожна частинка буде скільки? 13. Тобто згадуємо, 25 сотих – це четвертинка. Тоді все число у нас буде 4 такі частинки. І також буде 52. Тому отут ми можемо написати не друга дія, а другий спосіб. Спосіб 2. Тобто інколи просто міркуйте про те, що це частинка, і уявляйте її. Четвертинка – це 13. Тоді все число це буде у 4 рази більше. І все, розвиваємо мислення. Аналогічне завдання. 0,4 числа становить 1,2. Знайдіть це число. Тут трішечки запутала, тому що сказала 0,4, а на малюнку у нас 0,2. Тому починаємо міркувати. Якщо 0,4 – це 1,2, то все число буде більше. Тобто нам треба 1,2 поділити на 0,4. Кому зрушили вправо, 12 поділили на 4, і в нас буде 3. Класичний спосіб. Антикласичний, не класичний, 0,4 – це 1,2, тоді 0,2, половинка – це буде половинка. 0,6, 0,6, 0,6, 0,6, 0,6. 5 шматочків ми множимо на 0,6 і також отримуємо 3. Тобто мислимо і по правилам, і в аналітиці. І, в принципі, буде нам щастя. І залишилося нам розв'язати такі ж самі типові задачі. Нам необхідно знайти число, якщо 0,4 – це 24. Думайте, в такому випадку ми будемо шукати все число, то ми 24 ділимо на 0,4. Аналогічно, знайдіть, якщо 0,75 – це 150, тоді число дорівнює. І знов-таки міркуємо, схожа задача. І третя, і четверта задачі схожі. Поміркуйте над ними, спробуйте спрогнозувати відповідь і записати результати в тоненький зошит. В принципі, на сьогодні це все. Дякую всім за увагу. До побачення!